Боже, ну тут просто як виставка. Подивіться, який лев. Миша. З короною, ще гудзики в неї в цієї миші. І ось яка пані. Ви бачите, яка краса? Кінь який гарний. Це кабанчик. Гарбузик який величезний, він великий, великий. Ой, а це що? Медуза. Чи це медуза, чи це гриб, я не розумію. Добрий день.
Доброго дня, шановні панство. Відеосйомки.
А скільки цей ваш набор?
Вот этот вот четыреста пятьдесят.
Да.
Это позолота.
Які гарні склянки. чотириста п'ятдесят гривень. Боже, які красиві.
Из Венгрии привезли. Давно. Еще с, с Венгрии привезли, еще по тем временам.
З Угорщини. З Угорщини, кажуть, привезли. Боже, золота так багато. Да, дуже гарний.
Вот это вот двести гривен. Са-, ну, это не сахарница, кому конфетница говорят.
двісті гривень оця, да? В гарному стані, тільки помити гарно. двісті гривень. Ну, тут завжди ціни написані. Оце що таке? Ану, давайте почитаємо, що воно таке. Салфетка написано. А дата випуска тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Е, ціна п'ятдесят чотири копійки. Кошик з фруктами. Г Д Р, якщо я добре бачу. Ой, Стівен Кінг, і що хочеш. Продається. А це що таке? Готовальня. Казки народів світу.
Який маленький. один рубль шістдесят три копійки. Угу. Издательство мистецтва сімдесят шостого року. А яка книжечка манюнька гарна. Про рідне місто.
Це стара Польща. Тоненькі, добрий день, вони тоненькі.
Добрий день, да, така гарна, гарна така форма, така красива.
Ой, такі, у мене їх було вісімнадцять штук, осталось п'ять чи чотири, я не знаю.
Та ви що? вісімнадцять штук було, а вони без блюдечок, да?
Без, без.
Угу. вісімнадцять штук таких було чашечок.
І блюдо все од, од, одного, одного сервізованого.
Угу. Угу.
Вони так світяться ці, так, як вони на сонці.
А оце чиє? Оце, оце.
Це, зараз скажу, це этот, як його, кам'яний брід.
Угу. Красиве теж таке гарне.
А то Баранівка, п'ятдесяті роки було написано даже слово Баранівка.
Угу. Да. Меншеньке баранівське, да, а це кам'яний брід. Це велике таке, глибоке. Ой, ваза яка гарна. чотириста гривень написано. Красива.
А чи я її навіть не знаю, чи це, це Львів, кажуть.
Може, Львів, да.
Вона, я вчора дивилася так вечором, е, та, води не було, ніякої не було, а отак дивилася, що не так, вона так, і лампа. Тут голуба, потім біла.
Да, да, да.
Вона так, я навіть п'ять чи шість кольорів тут грає.
Вона різна. Гарна, да.
А це шиншила. А?
Гарна ваза з такими наліпами, красива, да.
Гарненька така, красива і ціленька.
Угу. Красива ваза.
За триста віддаю.
Ой, чайничок цей київський. Давно не бачила я його.
Ручна робота. Тут так і написано ручна робота, фарфор.
Угу. Кисловодськ. Це блюдечко красиве. Полтавське, да? Ой, які тюльпани розмальовані, красиві.
Ось Віталій.
Що мені підказав, бо брав тут Китай п'ятдесяті роки. Тоже тоненькі, тоненькі.
Да, така прям приємна, приємна.
Ну, да.
Угу. Гарненька, да.
Шість штук, я теж, я дві собі залишила, бо продати можна все. А дум- думаю, дві залишу собі, бо я де я такий Китай візьму п'ятдесятих років.
<laughs> Це точно.
Це от.
Да. Що то все парами? Тільки що бачила таке велике блюдо, ось. А це буде написано. А що ж мені та е, хазяйка казала, що то кам'яний брід? То, мабуть, таке будянське теж було, такий ж самий малюнок. Чи може я плутаю малюнки? Буде дуже гарні мисочки з деколью, ще он золотий край. Чи це набор такий, чи воно все однакове. Оці п'ять маленьких, а це таке велика така креманка. Клеймо якесь ще видно. Цікаво. Чи там щось написано на коробці, чи ні. І така красива цукерниця чи ваза така. Якщо її помить, то буде блищать. Півник гарний, дивіться, і пробочка є, городниця стара. Пробочка лежить, ціленький такий. Десь продавець одійшов. Ну, а це вже таке сучасне мистецтво. Буде, дивіться, який гарний малюнок. Їх багато гарні.
Ні, це не сучасне, це щось старе таке. Диви.
Дулево.
Дульова, да? А,
Больше это второй сорт, это где-то сороковые, пятидесятые годы.
сорокові, сорокові, п'ятдесяті. Боже, прям диви.
Это ручная работа, чисто ручной работе их нет. Они все идут по каталогу. Это Дулево чуть-чуть таких, это двести гривен.
Угу.
Это ду- именно Дулево.
Угу. А це величезне дві з половиною тисячі, да.
Ну, двести минимум.
Угу.
Меньше уже даже не будет.
Да, це така річ з музею.
Там еще есть крутые вещи.
Боже, які вони смішні. Кажуть, що Львів. По сто гривень одна, їх вон там багато.
Одна. А там выбирайте, сколько есть тут.
Угу. Красиві дуже.
Это Буди старая.
Да, буде. Угу.
Буди сто гривен.
У мене такі були тарілочки, да, сто гривень селедниця. Були такі тарілочки з такими соняхами. Угу. Да. Боже, які вони гарні, ці чашечки.
У меня таких, конечно, не было. Вот у меня такие.
Довбуш старий, по триста гривень. Вони без блюдечок, але такі прям, ну, ніжні-ніжні.
Девочки, если будете брать несколько, уступлю чуть-чуть, будет по двести восемьдесят хай будет. Ну, не дорогущие.
Оці такі прям.
Сегодня где-то Виталика то он.
А це, а це городниця стара.
А там есть городница, да, вот это довбуш.
Угу.
Городничка, вот это остро, острое ушко, видите, какая?
Да, да, да.
Ручка тримачик отака, а це довбушики.
Боже, які вони приємні, прям такі.
А тонюсенький фарфор, де то це городничка отакі, э,
Угу. Угу.
Було б дуже цікаво отак от взяти кожну, ну, різних.
лялечки.
Вони там три види, бачиш?
Там узорчики тут різні.
Да, да, да.
Оце, оце, оце і оце.
Три види. А оце, оце що за оця?
Оце довбуш старий.
Це довго?
Да.
Вот это городница с острой ручкой. Вот эти все довбышики.
Да. Прям такі.
А в яку вони ціну?
Я же говорю, я по тридцать, если будете брать больше, дам по двести восемьдесят, девочки, бо це рідчайшие.
По триста гривень. Дуже гарні, да.
Віталька просив залишити, але я не знаю, ви не бачили, де він, щось мене трубку не бере.
Так взяти три штуки різні, і це навіть так цікавіше.
Ну, колекціонери беруть, да, хто три, хто собі ще, хто знайомим беруть, хто дві. Є вибір, можна вибрати, дівчатки, дивіться.
Дуже гарні, да.
Это супер.
А ну, подержи я.
Добренько, возьми мне три Мальбора, китенька, выручи.
Щас.
Все, моя добрая девочка, спасибо.
Еще есть эти самые.
Дай Гене еще трубку, ага.
Еще есть кон, коники вот на той вот подстилочке. Красивенький коник есть.
Тю. <laughs> Телефон же.
Да. Колись від вісімдесят копійок коштував, да.
Ага. Все, пока-пока, спасибо тебе, ага. Форму.
Це я колись собі такого хотіла.
Не, ну я сама их положила.
Угу.
Кулечки. А вам надо, чтобы были запакованные заводским способом?
Коростенський. А зараз він,
Да. Вот эти вот.
ну, вже шістсот гривень коштує, да, коник.
Ну, нету уже таких вот. Вот там вот у Саши есть.
Да, це ж рік, рік коня, да?
А, вот, вот эта вот куколка запакованная, вот.
Угу.
Это Прибалтика, свадебный прибалтийский кукол.
Да, видишь, хорошие новенькие.
Який слоник гарний. Хм. Цікаво, хто це його робив, коли? Щось написано, тільки Київ. Я зрозуміла, чи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, да, щось таке, якась авторська робота. А ця, і ця така сама. А, дві тисячі шостий, може, і там дві тисячі Ша, Шатрова чи Київ. Такі тарілочки. Ось ще третя. дві тисячі шостий. Ой, який черевичок. Глечик красивий. Ой, ні, щось він якось взяла під рукою, хруснув. Боюсь брати далі. Та така розмальована, розмальована. І золото все, де Дружківка, да. Другий сорт. двісті гривень, сказала, коштує, да, гарно.
Гарний стан.
Да, і така прям, прям новенька-новенька, да, красива. Угу. Да. Гарно.
По п'ятдесят гривень. Це, бачите, тих часів
А в нас такі колись теж були маленькі, да. Такі.
з знаком якості ще ес ес ер.
От у нас були колись, да, в дитинстві такі, да. Ну да, вони такі однакові все комплектом. триста двадцять гривень, дивіться, такі глечики. Да, гарні, красивий набір. Да, такий куш.
Чешская ССР. Эти можно по отдельности брать. Это более такой приглушенный.
Ану, ану, покажи, покажи. Чи це щось? Ні, це щось сучасне, да? А от ці такі.
Ось пізній коростень, да, що воно? Чи... Ну, да, як салатники, чи к- ні, ні, не креманочки, салатники. Я, і ось диви, яка манюня. Бачиш? Буде, диви.
Ой, гарненька яка, дуже гарненька.
Угу. Тут прям як, як ось диви. Оце ж зима воно називається, цей сервіз, бачиш?
Угу.
Борислав. Це що? Це щось, щось російське, сучасне.
Ты посмотри. Потом на место поставлю.
Це этот, соусник. М, Чехословакія, Богемія. Так там всередині он щось сидить.
Ну, так.
Це як, як, як цукорничка, да, а це соусник.
Це отак.
Угу.
Гарненько.
Угу. Такі. Тепер будеш складати, да? Назад. Боже, а це що, диви, яке манюнечке, вищий, вищий сорт.
Ой, гарненько.
А це, мабуть, солоночка.
Це солоночка.
Сільничка, сільничка.
А скільки оця солоночка?
Маленька така гарна, да?
Дуже гарно.
Да, такий прям лимончик-лимончик.
Так, так, так. Чана силенька така.
За триста гривень віддають, да? Ціленька, да, ціленька.
Гарно.
Дуже гарно. Угу. Да, гарно. Ця червона така, як відро величезна, да? <laughs> Да. А оце що таке?
Совет.
Кам'яний брід.
Це я дивилась, що це.
Да?
А скільки цей сервіз коштує?
Ну. По триста гривень пара, одна пара там.
А, триста гривень пара, да?
Да, триста гривень, да. Це по чотириста гривень буде.
І по чотириста, зрозуміло.
Угу.
Угу, гарні, да.
Ну.
Ось вам ще одну покупочку показую. Це купила під замовлення на подарунок. Сподіваюсь, ця красуня буде радувати і того, хто готує подарунок, дарує, і того, хто буде приймати цей подарунок, і в кого вона буде тепер жити, ця вазочка. Кажуть, сімдесяті роки, Богемія. Ну, воно і схоже, да, такий стиль, що сімдесяті, вона в ідеальному стані, вона ніде нічого. Навіть донечко не подряпано. Подивіться, яка гарнюня, яка красива інтер'єрна річ. Ну, просто сонечко. Наш цей важкий, похмурий цей час, ну, такі речі, хоч і розумієш, що головне не речі в житті, але все ж таки, ну, отакі, трошечки такі іграшки, забавки, ну, додають якогось, якоїсь іскри, як, якихось сил, щоб пережити ці темні страшні часи. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Нагадую, це вже друга частина відео. Першу вчора е, е, виклала і вчора проводила розіграш. Пані Ірина виграла оцю вазу. Чекаю, поки вона набере мене, напише або зателефонує. А зараз ми з Масіком хочемо побажати вам всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Так, Масічик? Миру та добра вашим родинам. Дякую, що ви з нами. Дякую нашим мужнім Зе Се У, які боронять нас, дають нам можливість жити, працювати задля перемоги. До наступних зустрічей, мої любі. Масічик, Масічик, да, моє сонечко, да, моє сонечко, да? Пока-пока всім.